Всечесні отці, дорогі брати і сестри, знову ми стоїмо біля гробу нашого Спасителя. Знову ми долучаємося до тих поховальних плачів, до жінок-мироносиць Йосифа Аримафейського і праведного Никодима. Покладаємо у гроб тіло нашого Спасителя. Сьогоднішній день спогад про його розіп'яття і смерть на хресті. Ті, хто були серед людей причиною цього розіп'яття і смерті, начальники, члени Синедріону, натовп народний, Пилат, вони не розуміли, що звершується. Не розуміли і самі жінки-мироносиці, не розуміли і апостоли. Лише один Господь Ісус Христос знав, який шлях йому належить пройти і для чого. І коли відбулося все, то Він сказав: «Звершилось». І після цього віддав свій дух. У Євангелії Господь подає нам в одній з притч приклад, кажучи, що якщо зерно, впавши в землю, не згниє, то не дасть плоду. Але коли в землі воно пропадає, то з нього народжується паросток, який, зростаючи у колос, дає великий плід. Господь віддає своє життя для того, щоб ми жили. Він дає нам своє життя, щоб відновити нас, загиблих через гріхопадіння, нас, рабів смерті. Невдовзі ми будемо знову і знову повторювати слова, що Христос смертю смерть подолав. І на перший погляд не всім ці слова стають зрозумілими. Як можна смертю подолати смерть?
Це є тайна Божого промислу. Це є тайна здійснення нашого спасіння. Але через смерть на хресті, сходження душею до пекла і воскресіння Господь звершує цю тайну. Він повертає нас до істинного життя. Він ніби зрошує воду на висохлу землю, даючи нам через благодать Святого Духа не тільки силу поборювати гріхи в цьому житті, але найголовніше – оживотворяє нас для життя вічного. Через гріх Адама ми всі стали смертними. Через Воскресіння Ісуса Христа ми оживаємо для життя вічного. У Адамі всі помирають, у Христі всі воскреснуть. Тому зараз, звершуючи ці поховальні молитви, зараз, плачучи разом із Пресвятою Богородицею і жінками-мироносицями, ми маємо усвідомити, якою дорогою ціною ми викуплені. Сам Син Божий, друга особа Пресвятої Троїці, предвічне Слово, сходить на землю, смиряє себе, терпить ганьбу від людей, страждання і віддає своє життя на хресті для того, щоб ми жили. Тому ця плащаниця і це зображення покладено у гріб тіла Спасителя. Це є заклик до кожного з нас. Ось Господь, що зробив, щоб ми спаслися. А що робить кожен із нас? Чи гідно поводиться відповідно до свого християнського звання? Чи гідно приймає цю жертву, цей дар, чи навпаки своїм життям відкидає його?
Від справ і слів своїх будемо ми чи виправдані, чи осуджені. Бо Господь все зробив для нашого спасіння. І тепер від нас залежить, чи приймаємо ми ці дари, чи стаємо ми на бік тих, хто плакали за розп'ятим Спасителем, а потім отримали радісну вістку про Його Воскресіння, чи стаємо на інший бік, серед розпинателів, серед тих, хто кричав: «Зійди з хреста, тоді ми повіримо в Тебе, покажи нам чудо, тоді ми визнаємо Тебе Сином Божим». Перед гробом Спасителя нагадаймо собі про це. Зараз ми будемо звершувати канон на плач Пресвятої Богородиці. Він сповнений молитовного жалю, скорботи і туги материнської. І дійсно меч пройшов душу Богородиці, як і передрік їй Симеон Богоприємець. Бо хіба не меч є бачити для матері страждання і смерть свого сина? Але завершується цей плач відповіддю Спасителя: «Не riдай, мати, за мною, бо воскресну і прославлюся». Тож, поклоняючись розіп'ятому Спасителю, покладеному у гріб Господу нашому Ісусу Христу, радіймо, що через хрест, через цю жертву ми маємо життя вічне. Амінь. Спаси Господи.